Це велика ганьба те, що ми маємо такого генпрокурора, як Шокін. Хотів би нагадати, що саме за нашу ініціативу розпочався збір підписів ще в травні минулого року за відставку генерального прокурора Шокіна.
Спасибо. Спасибо, благодарю.
Я ходив по раді, зібрав сто двадцять два підписи. Після цього реакція Шокіна була наступна: подання на мій арешт, потім до придурків, які в нього радника дійшло, що члена ПАРЄ арештувати, арештувати достатньо тяжко. Вони відкликали його начебто до, на доопрацювання вже півроку доопрацьовують. Менше з тим, я хотів би пана Давіда спитати. От дивіться, є е, дуже одіозний прокурор Максим Мельниченко, який був люстрований. Е, влітку минулого року прокурор Мельниченко е, рішенням самого чесного в лапках, насправді продажного і наскрізь корумпованого Київського окружного адмінсуда прокурор Мельниченко поновлюється на посаді. Е, журналіст Юрій Бутусов писав про те, що тридцятого листопада Шокін назначив прокурора Мельниченка начальником головної генеральної інспекції Ге Пе У. Після цього першого грудня, в перший день на роботі, Мельниченко, очевидно, за командою Шокіна вивів взагалі за штат той відділ, який в Ге Пе У безпосередньо, очевидно, під вашим кураторством займався справою діамантових прокурорів, справою, яка стала символом тотальної корупції, завдячуючи в тому числі і вашій роботі, виліз назовні цей гнійник Генеральної прокуратури на чолі Шокіна, справа діамантових прокурорів. В...
Андрей, так а в чем вопрос?
Питання в тому, яка подальша доля тих прокурорів рядових, які безпосередньо займались разом з вами цією справою.
Спасибо, благодарю за поддержку, в первую очередь. Как раз проблема в том, что семнадцать этих прокуроров висели поза штатом. Двух сегодня уволили, потому что они сами пошли в кадры и сдали декларацию. То есть для всех, я уже не сомневаюсь, что там готовые уведомления об увольнении, их просто будут вот так тупо и нагло плевком в, общ... в лицо обществу, плевок в лицо Майдану, парламенту, общественному доверию, вот так будут нагло увольнять. Я в этом не сомневаюсь, поскольку двух сегодня уволили, все остальные и срок подачи декларации до конца этого месяца, наверное, также будут поступать. Так что единственное, остается их поддержать, всем собраться, всем здравым силам и людям, и как-то поддержать этих ребят и не допустить за беспредел в Генеральной прокуратуре.
Андрей, как можно поддержать?
Я думаю, що я от після ефіру, якщо наберу Давида, візьму цей список, і ми, я думаю, це треба через інформаційний простір, тільки суспільний резонанс. Я сподіваюся, що і чесний канал сто дванадцять це покаже, тільки через суспільний резонанс можна підтримати тих людей, які роблять правильні речі, які стають, е, от пливуть проти течії, а течія в прокуратурі, в інших силових структурах, виконавчій владі, вона, е, це течія в болоті корупції, Тотальної, тотальної ситуації, коли силові структури, в першу чергу Генеральна прокуратура, виконують функції чого ізволять, того посадимо, того закриємо, того не будемо трогати. Тобто
Угу. Андрей, спасибо за ответ. Давид, вам спасибо за комментарии.
Благодарю.
Ожидайте звонка от Андрея Лозового. Давид Сакварелидзе был с нами на связи, заместитель генпрокурора и прокурор Одесской области. Андрей, а вас попросим обязательно подключать сто двенадцать Украину.
обов'язково, да.
Дякую.
Ну, вот, на самом деле, <laughs> дальше хочется продолжить, раз уже начали тему Генпрокуратуры, потому что у нас есть премьериада, есть коалиция, да, но мы забываем, что нет же генпрокурора, а, или есть, но очень похожая ситуация, как с коалицией. Так вот, в ссылку или на повышение адвоката Небесной Сотни, начальника управления спецрасследований ГПУ Сергея Горбатюка руководство ведомства пыталось назначить прокурором Львовской области. Сам Горбатюк эту информацию подтвердил. Для него, говорит, эта ситуация непонятна, поскольку остались незавершенные дела в Киеве.
Я думаю, що пана Горбатюка просто намагаються збити, оскільки значна частина прогресивної громадськості воліла б бачити Горбатюка на посаді генерального прокурора, оскільки він себе проявив як людина чесна, як людина справедлива, як людина не із системи. Так само я певен, що більша частина прогресивної громадськості готова була б Віталія Каська підтримати, якого Шокін звільнив. Так само, е- в тому числі я, при всьому скепсисі до іноземців в виконавчій владі і в силових структурах, ну є люди, я про це писав на Фейсбук, які заслуговують величезної поваги за, за їхню позицію, такі як той же Давід Сакварелідзе, як Хатія е, Деканоїдзе, як пані Мадлен, радник Хатії, як е, Гога Грибалашвілі, Григолашвілі, сорі, з ем ве ес.
Угу.
Тобто ми бачимо, що в цілому, при моєму, в тому числі, скепсисі до іноземців, які тут працюють, є люди, які якісно роблять свою роботу.
А, да, в продолжении темы
Ну, тем...
Хоча в будь-якому випадку не важливе прізвище Касько, Сакварелідзе, Горбатюк, важливі
господина...
ну, а вы думаете, что это ссылка или, Андрей, вот это, это специально сделано?
принципи. Це має люди. Я думаю, що дивіться, що, що, що робить сьогодні влада. Перше, Горбатюка намагаються збити з того, що він претендент на генерального прокурора, і таким чином можливо відкупитись. Горбатюка намагаються вказати, поставити в стойло, тому що це людина контрсистемна, яка системі тотальної корупції, політичної мотивованості, ангажованості в ге пе у суперечить. Крім того, я не виключаю, це в даному випадку не інсайт, там не якась конспірологія, це просто на логіку. Ми бачимо, що в ключових моментах в олігархічній змові за участю вищого керівництва держави беруть влади депутати з Опоблоку, з олігархічно-лобістських груп «Відродження» і «Воля народу». А де сидять регіонали в тих, колиш, які можуть бути причетним до злочинів минулого режиму, точніше, всі вони розділяють цю кров, так якраз захистити їх, як своїх партнерів в ключових питаннях,
Ну, Андрей, вот в Генпрокуратуре с вами не соглашаются.
Нинішня влада може, якраз прибравши Горбатюка, mm-hmm. який людина принципова.
Да, вот как раз в Генпрокуратуре думают не так. Горбатюка из Киева никто не гонит, утверждает помощник генпрокурора Владислав Куценко.
Так, Куценко просто брехун, от йому це гражданин Саврамши.
По его словам, Андрей, давайте закончим. Услышим, услышим, давайте услышим Куценко.
Таку ахінею, як він несе, ну це просто, да.
По словам, по его словам, на должность прокурора Львовской области, кроме Горбатюка, предлагали еще четырем сотрудникам Генпрокуратуры. Давайте услышим.
Кільком фаховим сотрудникам Генеральної прокуратури та регіональних прокуратур було запропоновано відповідну посаду, у тому числі і пану Горбатюку обійняти її. Якщо він не буде бажати обійняти цю посаду, ніхто насильно, намірів таких немає, нікого його нікуди переводити.
Угу. Андрей, да, вы...
Я думаю, що Куценку було б більш доцільно на якомусь базарі виступати, от чай, кофе, капучино, він так буде більш ефективний.
Ну, Андрей, ну зачем вы сразу оскорбляете?
Ну це брехун. Ну це відвертий брехун, який бреше і такі от, да, ясно, що Куценко шістерка, він не приймає рішення, що говорити, він транслює позицію Шокіна, який від вас і інших журналістів ховається, він транслює е, оцю, це просто от вся ця гниля, яка є в Генеральній прокуратурі, от на поверхню вилазить тільки її частина, яку транслює Куценко. Ну, просто бреше постійно, системно, кожен день, не, не червоніючи журналістам, громадськості, людям. Такі, це символ просто, це от Ганна Герман Генеральної прокуратури.
Ну, Андрей, давайте вот мы сейчас останемся.
Давайте в следующий, на следующий эфир мы пригласим Владислава Куценко и Андрея Лозового.
Запросіть мене з ним, я, да, я кілька, да, до речі, пане Куценко, я з, е, залюбки прийду на ефір, де будете ви, задам кілька питань по справі Ігоря Мосійчука, по справі е, закарпатських правосеків, по справі е, моїй, по справі Геннадія Корбана. Я думаю, що громадськість хотіла б почути ці питання від вас, гражданин Соврамши.
Ну, сам господин Куценко также вот и в отношении дела Давида Сакварелидзе также говорит о том, что он безответственно относится к делу бриллиантовых прокуроров и что может привести к негативным последствиям. Но о каких последствиях пока, наверное, рано нам именно прогнозировать.
Да, а я хочу обратиться к господину Тандиту сейчас, Юрий. Мы сейчас обсуждаем дела в Генпрокуратуре, и понятное дело, что не совсем корректно было бы с вашей стороны, да, комментировать дело в другом ведомстве, но я хотел бы попросить вас прокомментировать ситуацию об очищении в эс бэ у. Сказать, мы понимаем и неоднократно слышали от экспертов, что от старой власти, от старой службы безопасности оставались еще агенты, в том числе эф эс бэ. Насколько удачно удалось очистить эс бэ у на данный момент?
Служба безопасности Украины – правоохранительный орган специального назначения. Мы действуем в рамках законов, которые принимаются в том числе нашими депутатами. Андрей сидит в вашей студии. Скажу, что из двадцати восьми тысяч человек Службы безопасности было уволено более двух тысяч человек. Мы очень плотно работаем с Министерством юстиции. Скажу, что из тех, кто работал еще в советское время, из службы безопасности осталось м, пятнадцать человек пока еще, да, но мы активно работаем. То есть фактически э, мы очищаемся. Кроме этого, э, сотрудники службы безопасности, которые нарушают законы, э, которые совершают преступления, в том числе по м, статьям, связанным с вопросами, э, о которых мы говорим каждый день, это и коррупция, это и э, преступления, связанные с интересами соседнего государства, как то шпионаж, или там сто десятая статья, м, те люди, которые выступают против целостности государства. Уже м, при нынешнем главе около сорока человек были задержаны, трое из них уже несут э, по решению судов, э, э, их приговорили к определенным срокам, и они сидят э, в тюрьмах, по другим э, идут судебные процессы. Мы пытаемся э, делать все, чтобы очиститься, но мы э, зеркало общества нашего, как и Верховная Рада. Я надеюсь, что в каждом таком органе есть руководитель, который берет на себя такую ответственность. Я считаю, что наш руководитель Василий Грицак, он действительно делает все, чтобы наша служба очищалась.
Есть... Юрий, спасибо вам за ответ. Есть еще один орган, где руководитель берет на себя ответственность.
Запитання?
Андрей, вот мы сейчас продолжим. Три минуты просто, я прошу прощения.
Да.
Три минуты остается, а тема важная. Арсений Яценюк ждет решения о, будущем, о будущем Кабмина от парламента и лично от Петра Порошенко. Да, ну вот и я напомню, что мы сегодня спрашиваем зрителей, почему Арсений Яценюк держится за свое кресло. И э, вариант ответа – финансовые потоки, договоренности с олигархами, либо же личные амбиции. Вы можете видеть сейчас и э, телефоны для голосования, и, и точно так же мы вот со временем будем озвучивать промежуточный вариант.
Я б додав би четвертий варіант – політична безперспективність.
Какой?
Тобто Яценюк, можливо, того й тримається, як воша за кожуха, за прем'єрське крісло, тому що розуміє, що прем'єром вже, мабуть, ніколи не буде. Я з великою цікавістю слухав пана Тандіта. У мене питання, от дивіться, да, ви як співробітник служби, як ніхто знаєте, що не меншу загрозу національній безпеці становить як ворог зовнішній, ворог внутрішній. Ми маємо свій тероризм на Західній Україні, на моїй рідній Рівненщині, на Житомирщині, на Волині. Це з незаконним видобутком бурштина. Це просто досягло вже абсолютного кошмара. Нещодавно ваші співробітники Служби безпеки України зафіксували причетність співробітників ем ве ес до незаконного видобутку бурштина, зокрема в Дубровицькому районі. Але невже у Служби безпеки немає чітких даних, те, про що знає вся Рівненщина, про те, що е, губернатор Рівненської області Віталій Чугунніков і те ве о начальника Нацполіції е, полковник Сергій Максимов є фактично хрещеними батьками усієї бурштинової мафії. Ну що ж ес бе у нічого не робить з тими, що очевидно, про що говориться область. І при нагоді хочу чергово звернутися до міністра внутрішніх справ. Ви Шановний Арсен Борисович, понад півроку проінформовані про те, що ваш підлеглий Максимов з його заступником Голубошем, з начальником спецміліції області Євтєнієм, з керівниками шести райвідділів Сарненського, Дубровицького, Зарічненського, Березнівського і Рокитнівського, Володимирецького районів по цілком вже відкриту кришують весь той безпреділ, через який сотні мільйонів доларів проходять повз бюджет і знищуються наші українські ліси.
Андрей, вопрос был задан, давайте услышим ответ. Юрий.
Знаете, слова серебро, факты золото. Сегодня, буквально несколько часов назад, был задержан как раз по янтарному делу один из старших офицеров службы безопасности сотрудниками Управления внутренней безопасности эс бэ у, подполковник. Мы берем на себя ответственность, понимаем, насколько важно сейчас навести порядок в этих областях. Важно понимать, что для каждого из нас, жителя Украины, существует эта проблема. Мы внимательно следим за тем, что происходит там, в этом регионе. Мы понимаем, что кроме того, что вот эти оборотни, они зарабатывают на продаже янтаря, мы понимаем, что фактически эти недра, которые принадлежат всем, они не работают на Украину. Во-первых, люди не получают ничего с этой незаконной добычи, это первое. Второе, фактически уничтожается этот регион, экологическая катастрофа фактически. Но вопрос у меня больше все-таки к вам, Андрей, к вашим коллегам, потому что мы ждем от вас и готовы помогать.
Я співав, вибачте, що переб'ю, мало часу, я відповім. Тут вони, ви насипали сіль на рану, тому що я якраз з Бориславом Розенблатом, який до мене був в цьому ефірі, є з Сергієм Євтушком, з Андрієм Артеменко, співавтори цього закону. Це е, постійно виступаю в Раді, вимагаю перше читання, рік уже майже, досі Рада не розглянула. Відсутність вирішити бурштинову проблему, є два, є два, два потрібні кроки. Е, прийняти закон в другому читанні, наш комплексний, і очистити силові структури виконавчу владу від бурштинової мафії.
Вот на этом.